Еф Ес Бе затримала кримчанина за нібито держзраду. Що йому закидають окупанти? Росіяни у Криму. Кого видворять після деокупації та що буде з привласненим майном? Арешти членів мусульманської громади. З чим пов'язують репресії правозахисники? Еф Ес Бе в окупованому Криму затримала жителя Феодосії за підозрою у так званій державній зраді. Російські силовики стверджують, чоловіка нібито завербували представники українських спецслужб. Мовляв, він знаходив, а потім переправляв до України запчастини до військової авіатехніки російського виробництва. Відео оприлюднили російські пропагандистські ЗМІ. Окупанти взяли кримчанина під варту. Арешти членів незалежної мусульманської громади Алушта спрямовані на встановлення контролю спецслужб над їхньою мечеттю. Так вважає правозахисниця Лутфіє Зудієва. За її словами, за допомогою тиску на півострові встановлюється релігійна монополія. Напередодні до трьох представників громади Юсуфа Аширова, Зінура Аппазова і Вілена Усеїнова російські силовики прийшли з обшуком. Надвечір окупаційний суд виніс їм рішення про адміністративні арешти від двох до десяти діб, зокрема за дописи у соцмережі. Нині вони перебувають у спецприймальнику Сімферополя і Алушти.
Община в течение многих лет переживает систематические удары, и они направлены на то, чтобы мечеть Юхары Джами перешла под полный контроль провластного сейчас духовного управления мусульман Крыма и спецслужб, вопреки желанию прихожан мечети. Юсуф Аширов много лет проводит в этом городе религиозные обряды, его любят и уважают, и такое формальное устранение его с должности имама через совместные со спецслужбами договорные схемы не изменит доверие людей к нему, не поменяет чувств людей к нему, ну и точно не добавит уважения новому ставленнику.
Что, мы начинаем выгружаться? Айда. Давай еще, еще у тебя палец свободный, я видела там. Давай еще, еще что-нибудь хватай.
Це родина росіян Бережецьких з ямало-ненецького міста Муравленко, що на півночі Сибіру, показує, як перебралася до Сімферополя. Схожих роликів в інтернеті сотні. За даними представництва президента України в Автономній Республіці Крим, на півострів переселилися від півмільйона до восьмисот тисяч росіян. Ці цифри приблизні, бо зібрані на даних з відкритих джерел.
По-перше, це військовослужбовці, це працівники силових структур, оскільки Російська Федерація створювала спеціально для них умови для стимуляції, да, роботи в цих органах, надавала безоплатне житло або там службове житло в користуванні. Це були люди, які там свідомо вибрали собі територію Криму як місце для проживання.
У представниці президента в А Р Крим кажуть, що росіяни обирають для проживання на окупованому півострові міста, аби була розвинена інфраструктура і можна було знайти роботу.
Після вибуху на Кримському мосту у розвідці повідомляли, що окупаційні чиновники і російські військові вивозять родини з Криму. На півострові зросла кількість пропозицій з продажу нерухомості.
Вот еще одна продажа. Последнее время массово прям их продавать начали.
Торік у грудні окупаційна влада Криму вирішила виділяти безкоштовні ділянки землі учасникам так званої С В О. В українському М З С назвали ці рішення нікчемними і такими, що будуть анульовані після деокупації, як і решта операцій з нерухомістю, здійснені в період окупації, каже голова Меджлісу Рефат Чубаров.
Земля то є власність іншого народу, іншої держави. Чим би вони не пояснювали би свої дії, які привели їх до життя в Криму, вони є звичайні мародери, а по суті вони своїми діями укріплюють окупацію, окупаційний режим, і тим вони здійснюють злочин.
Росія переселяє своїх громадян на півострів протягом десяти років окупації. Робить це заради зміни населення на більш лояльне до себе, розповідає юристка Дар'я Свиридова. Каже, за міжнародним правом є умови, коли певні категорії людей матимуть можливість на проживання в Криму після деокупації.
Певні категорії громадян Російської Федерації, які, наприклад, не станов... не, за оцінкою органів державної влади не будуть становити загроз національній безпеці і будуть мати, наприклад, дітей, народжених на цій території від громадян України, тобто сталі сімейні зв'язки, наприклад.
У представництві президента в Автономній Республіці Крим кажуть, до деокупації готуються вже зараз. Зокрема, напрацьовують відповідальність за колабораціонізм, люстрацію, створення військових адміністрацій, забезпечення кадрового резерву та механізм видворення з півострова росіян.
Громадяни Російської Федерації мають покинути територію Криму, тобто вони не мають там перебувати, бо зараз, відповідно до діючого зараз законодавства, вони є громадянами іноземцями іноземної держави, які в-, порушили порядок перетину і знаходяться на території України незаконно.
З видворенням росіян, розповідають у представниці президента В А Р К, є нюанси. Багато хто придбав нерухомість у громадян України. Водночас, кажуть, росіяни розуміли незаконність таких операцій, а в чинному законодавстві є процедура. Якщо особа порушила норму в'їзду на територію України, її примусово видворяють. Муслім Умєров, Олександр Сова, Суспільне новини, Крим.
Росія та Китай обговорюють будівництво підводного тунелю, який з'єднає Росію з окупованим Кримом. Про це пише The Washington Post із посиланням на повідомлення, перехоплені українськими службами безпеки. Росіяни переймаються безпекою Кримського мосту, адже він є їхнім ключовим логістичним маршрутом і вже неодноразово був атакований. Однак інженери вважають, спорудження підводного тунелю поруч із мостом матиме технічні перешкоди. Крім того, як зазначається, для Китаю це певні ризики, адже тоді його компанії можуть потрапити під санкції Заходу.